Так, здорово, дарова, типулечки. В нас сьогодні нова рубрика, блядь, короче, в трьох словах, зайшов до своего кента в 4.5.0 магазинчик тактичних блядь, всяких плюшок. Так ось. Дімасіку приїхало нове поповнення і. Короче, ця штука быть в кожного поважаючого себе типа, який піздує, блядь, орків. Короче, зараз Дімасік вам все розкаже, коротесенько, блядь. Поїхали. Це, в общем, під любой глок. Але вони бувають і під зіги, і під вальтери, і під там каніки. Всякі. На сайті виробника все, крім ЧЗ, як сказано. Така історія. Сюди оце вдягається на затворну раму. Сюди вкладається пекаль. Єбанутись. От. Потім. ну, Просто ти бажає на граднях, а ти можеш кинути кін... про... свого ствола. А в мене ЧЗ якраз. Це приклад, буває ще такий телескопічний, але мені це візуально дуже подобається більше. Тут є лідохранитель, сюди вставляєте додатковий магазин, тут у вас буде рукоятка з основним. Відкинули і у вас такий міні-карабін під 9х19. Сюди можна каліматор поцепити з магніфером, можна поцепити дні прицільні, тобто тут повноцінна планочка Пікатіні, тут ручка взводу у вас буде. Упори для пальців є і погнали роботи. Отака От штука, і взагалі вийшло зламати американську систему торгової палати. Заказав я цю історію. Її вони типа, що я тіпа, хотів там елементи до зброї. В общем, пришлось переписуватися з ними і доказувати, що це елемент декорування тіпа, зброї, і взагалі може використовуватися так само і стрейкболі. Писати письма, що це ви хочете обідуть ветерана там, і так далі. Що я буду в усі установи, короче, і так далі. В общем, вся ця гамотя на місяць. Но ми все-таки зламали американську систему і, получили, і тепер маємо можливість привозити під замовлення. Ось такі, е це називається типу кіт. Е вся ця історія. Бренд Recover Tactical. Кому цікаво, можемо привезти під замовлення. Там багато різних моделей. Беремо малесеньку комісію за власне свою послугу. І майже по ціні, як вона коштує в Штатах, ви можете таке отримати. Пасанчикам буде якась скидка військова? Я ж сказав, беремо взагалі символічну комісію там, за, ну, за доставку і за те, що ми організовуємо привіз штуки. Так, коротше, ті пулечки. Так що я думаю, що ця річ повинна бути в кожного, блядь. себе поважаючого, блядь. Короче, класно тянет. І відпадає, може необхідність якийсь купувати карабін під 9 на 21 там щось, типа типу, Поселяємо типа хочете. Так що, блядь, посилання залишу в кінці цього відео, блять. До речі, погнали. Покажу.